Місто Швейцарія, метраж 160 кв., кімнати 6, санузли 1, дизайн geometrium, коротенько. Молода пара з маленькою дитиною звернулася до дизайнерів geometrium з проханням створити сучасний, максимально екологічний інтер'єр для їх невеликого будинку в Швейцарії. Важливо було передбачити можливість прийому гостей, облаштувати два повноцінних робочих офісу і створити комфортне середовище для самого юного члена сім'ї. В результаті дизайнери Олена Гюмюшлю і Тетяна Плотнікова спроектували простору, цілісну, елегантну обстановку, спираючись на прості форми і натуральні матеріали. Подробиця. Власники цього будиночка з видом на Альпи – молода сім'я з маленькою дитиною. Звернувшись до дизайнерів, пара хотіла отримати інтер'єр, максимально відповідає їх способу життя. Серед основних вимог була наявність двох повноцінних домашніх офісів. Молоді люди працюють у віддаленому режимі з дому і тому комфортні робочі місця їм вкрай необхідні. Поруч з одним з міні-кабінетів фахівців попросили облаштувати ігрову зону для малюка, щоб мати можливість наглядати за ним під час роботи. Іншим побажанням замовників стало створення просторої вітальні їдальні, здатної без сорому вмістити 6-8 чоловік. При цьому молодим людям, зрозуміло, хотілося, щоб з лаунж-зони їх гостям відкривався приголомшливий вид на Альпи. Гордість і незаперечна перевага будинку. Власники будинку намагаються вести максимально екологічний спосіб життя, тому головним побажанням з оформлення інтер'єру став упор на натуральні матеріали при виборі обробки, меблів і аксесуарів. А на кухні дизайнерів попросили передбачити місце для розміщення 5 сміттєвих контейнерів, оскільки сім'я сортує сміття. Будинок господарі придбали з обробкою і деякими меблями на першому поверсі, на другому ж були зроблені лише деякі чорнові роботи, спираючись на наявну обстановку і побажання замовників. Дизайнери облаштували на першому поверсі передпокій, міні-офіс і простору загальну зону з функціями вітальні, їдальні, кухні, а також з барною стійкою. На другому поверсі розташувалися дитяча кімната, батьківська спальня, гардеробна, санвузол і ще один кабінет з міні-зоною для відпочинку і читання. Колірна гамма інтер'єру вийшла досить нейтральною, щоб не набриднути, не вийти з моди і, звичайно, не дуже відволікати увагу від неймовірної краси за вікном, але при цьому її точно не можна назвати нудною. Дизайнери вибрали складні витончені кольори, кілька теплих і холодних відтінків сірого, колір топленого молока доповнили їх натуральними тонами дерева і каменю і підібрали акуратні, Елегантні акценти: бірюзовий, ніжно-блакитний, спокійний синій, винний рожево-бусковий, теплий жовтий. Вийшов витончений компроміс між цікавим статусним інтер'єром і спокійною нав'язливістю обстановки. Втім, колірна гамма далеко не єдиний прийом, що допомагає будинку виглядати по-сучасному розкішно. Про статусності інтер'єру говорить і розстановка меблів. Зверніть увагу, дизайнери постаралися дотримати баланс між достатньою кількістю повітря і розміщенням всіх необхідних предметів обстановки. Також елегантність інтер'єру підкреслюють вибрані матеріали: дерево, камінь, натуральний фактурний текстиль. Все це стійко асоціюється з розкішшю, а прості, невичурні силуети меблів лише доповнюють це враження. Дзеркальні і скляні поверхні надають простору блиску. Живопис на стінах і дизайнерські елементи обстановки, тільки погляньте на світильник мавпу в кабінеті або шикарну тумбу у вітальні, додають богемності, а величезна кількість сценаріїв освітлення доповнює загальне враження спокійною, впевненої розкоші інтер'єру. На окрему увагу заслуговує організація зберігання в будинку. Завдяки тому, що планування було обрана в достатній мірі відкрита, дизайнерам вдалося буквально розсіяти в інтер'єрі чимала кількість шаф, тумб, стелажів і полиць, і це крім кухонного гарнітура, вбиральні при спальні і великої шафи в передпокої. Тільки погляньте, кожен кабінет має досить місткі системи зберігання для документів, книг, канцелярського приладдя, в дитячій є шафа, стелаж, полички, ящик для іграшок, пеленальний столик з полицями, навіть в ігровій зоні передбачена лава з додатковими коробками-вставками. При побіжному огляді здається, що декору в будинку не так багато, але якщо придивитися, стає зрозуміло, що його просто дуже акуратно використовували і органічно вписали в обстановку. Живописні полотна служать яскравими акцентами, графічні постери і килим віддають данину сучасним трендам, а фактурний текстиль, настінні фотоколажі і милі дрібниці додають затишку. До речі, площа будинку 160 квадратних метрів, що, звичайно, чимало, але і не так багато, якщо мова про двоповерховому будинку. При цьому є відчуття, що житло виглядає куди більш просторим, причина тому прості перевірені прийоми розширення простору, відкрите планування, багато повітря, в розстановці дзеркала, хороше освітлення, загальна цілісність дизайну, двері в колір стін. Ще один момент – візуально підняті стелі. Зверніть увагу, багато систем зберігання спроектували до стелі. У оформленні використовували чимало вертикальних смуг, витягають стіни, дзеркальні вставки в передпокої, рейкова перегородка в кабінеті, узголів'я в спальні. В результаті будинок дійсно здається куди просторіше, ніж є насправді. Планування, бренди, представлені в проекті: хол, підлогове покриття, керамічна плитка, Солоркер, Іспанія, вітальня підлогове покриття, керамічна плитка, Солоркер, Іспанія, меблі, стільці, Еммануел Галліна, стіл, Даніеле Лапо, тумба ріфлесі, декор, дзеркало, студіо Кронос Гаваї, освітлення, підвісний світильник, Додо Арслан, спальня меблі, тумбочка, Царло Цоломбо ліжко, Джеан Марія Массаєт, освітлення, підвісний світильник, Додо Арслан дитяча, освітлення, підвісний світильник, Додо Арслан кухня меблі, барні стільці, гай освітлення, Мірор Бал Цулаціон, Том Діксон гостьові та додаткові приміщення, підлогове покриття, керамічна плитка, Солоркер, Іспанія.